Традиційно у третю середу вересня депутати міськради зібралися на чергове пленарне засідання сесії Радехівської міської ради. До порядку денного дванадцятої сесії міської ради шостого скликання було включено двадцять одне питання та різне. Зокрема, про внесення змін до загального фонду бюджету Радехівської міської ради, про внесення змін до спеціального фонду бюджету Радехівської міської ради обласні кошти, про внесення змін до рішення номер три першої сесії міської ради шостого скликання від двадцять шостого листопада дві тисячі одинадцятого року про утворення постійних депутатських комісій Радехівської міської ради та затвердження їх голів і ряд земельних питань.
Після обговорення депутати затвердили запропонований порядок денний. Голова постійної депутатської комісії з питань планування бюджету і фінансів Любов Ференц інформувала про внесення змін до загального і спеціального фондів міського бюджету. Під час обговорення питання про внесення змін до рішення номер три першої сесії міської ради шостого скликання від двадцять шостого листопада дві тисячі десятого року про утворення постійних депутатських комісій Радехівської міської ради та затвердження їх голів, депутати зробили вимушену перерву для проведення екстреного засідання комісії з питань архітектури, будівництва і екології. Після засідання комісії роботу сесії було продовжено. При розгляді питання про поновлення договору оренди землі підприємцю Іванів міський голова Ніна Загиней ознайомила присутніх у сесійній залі із заявою депутата Буженика, в якій він звинуватив голову та членів постійної депутатської комісії з питань землекористування в обмані і висунув вимогу відхилити проект рішення з даного питання.
Заява обурила голову та членів земельної комісії і депутатів фракції «Наша Україна». Депутат Роман Березюк зажадав від Віктора Буженика спростування заяви. Не дочекавшись спростування, в знак протесту комісія з питань землекористування покинула сесійну залу, адже усі документи, і в тому числі договір про оренду землі, на розгляд сесії були представлені. Інші депутати підтримали протест своїх колег і також покинули сесійну залу. Таким чином, дванадцята сесія шостого скликання не змогла завершити свою роботу.